Затримали лісових браконьєрів. За процесуального керівництва Вознесенської окружної прокуратури повідомлено про підозру трьом мешканцям району віком від 21 до 38 років. З грудня 2023 по березень 2024 вони здійснювали незаконну вирубку дерев.
Зрубані дерева вони транспортували на автомобілі до місця зберігання. Заздалегідь вони орендували приміщення бази у місті Вознесенськ для того, щоб у подальшому продавати деревину місцевим жителям. Оголошення про продаж саме з фотографіями зрубаної деревини вони розміщували у Фейсбуці.
За попередніми висновками Держекоінспекції, в результаті незаконних рубок дерев екології завдано збитків на суму понад 1 мільйон гривень.
Зловмисники були затримані наприкінці березня під час чергової порубки дерев в одній із лісосмуг Братської ОТГ. На даний час одному з фігурантів судом обрано запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі понад 200 тисяч гривень, іншим двом – домашній арешт.
На місці затримання правоохоронці вилучили всі необхідні докази: бензопили, фрагменти деревини та транспортний засіб фігурантів справи. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».